З вами Неля. І сьогодні ми зшиваємо шкарпетки. Весь час зшиваємо шкарпетки. Так, що у нас тут? Якось так. Побачимо, чи запуститься наш чатик. А допоки зшиваємо шкарпетоси. Значить, друзі, зараз, звісно, літо. Звісно, літо. От, але ж ось такі інклюзивні шкарпетки, зараз я спробую продемонструвати. Значить, вони, можна їх в'язати на двох спицях, можна, як я, на машинці, якщо маєте, було б дуже добре. Вони високі, вище за коліно. І чогось воно якось все одно тускло, да? І мають ось таку п'яточку, ось такий носок. Будуть застібатися на гудзики ось таким чином, для того, щоб можна було одіти, таку, взути таку шкарпетку на одужуючого. Ось такі шкарпетки валом потрібні три сезони на рік. От, а рук мало хто їх в'яже. Дуже багато майстринь, дякувати їм, в'яжуть звичайні шкарпетки, закривають потребу військових, і не військових, і в шпиталях, і так. От. А що стосується саме таких шкарпеток інклюзивних, то їх зараз мало. Їх в'яжемо тільки для шпиталів і ось весь вільний час. Тобто навіть влітку, коли начебто треба цікавитися ще чимось, дуже мало рук для таких інклюзивних шкарпеток, тож запасаємо на холодні часи. Отже, в'яжу я таким чином, починаю зверху, зараз уже цей момент проговоримо, починаю зверху, резиночка два на два, нитки будь-які, але щоб в складі було хоч одна нитка натуральна, значить вовна або бавовна, щоб забирала вологу з організму, розумієте. Так, зверху в'яжу до п'ятки, ось середину виділяю, як же ж це пояснити? Виділяю половину, от, значить чверть, половина, чверть. І з неї вив'язую ось таким чином п'яточку. Скорочую кількість петель.
От, потім тут збільшую. І у нас ось така трапецієвидна п'яточка виходить. Так, потім знову в'яжу, все в'яжу резинкою два на два, доходимо до пальців, і я носок також вив'язую так само трапецією. Одну половину, тобто чверть і чверть лишаю, не зачіпаю, не вив'язую, а ось тут починаю вив'язувати. Зменшую кількість петель, зменшила, потім збільшую. Щодо кількості петель, значить, їх у мене шістдесят чотири, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, там більше, да, шістдесят чотири петлі. Ось таким чином в'яжемо. А далі, ось тут, де мають бути пальці, зшиваю безшовним швом ось тут і ось тут. А далі мені ще одна майстриня допомагає, вив'язую тут резиночку. Зараз продемонструю, якщо знайду. Ні. Мабуть, уже все передала. Пробачте, іншим разом. Або ж можете подивитися шортс, інклюзивні шкарпетки, там точно є, яка має бути резиночка, які мають бути гудзики. Отже, для того, щоб зшити, де в нас ниточка? Ось ниточка. Зшити безшовним швом. Я використовую голку, перепрошую.